Краще я, ніж хтось інший. А гроші були. Я сподівався, що буде дорожче. Я планував набагато дорожче. Тобто, ну, до ста тисяч.
Зараз триває збір на п'ять автівок для ОК «Північ». Вже наразі одну ми купили. Ці кошти сорок п'ять тисяч підуть на придбання другої автівки. І я взагалі-то дуже рада, що люди долучаються до таких проєктів.
Коли ми почули про цей аукціон, то, звісно, дуже переймалися тим, щоб все ж таки ця частина літака, цей ліхтар потрапив саме до музейної збірки. Після публікації Суспільного на Фейсбук-сторінці я написав коментар про те, що дуже важливо було б зберегти цю частину літака, цю частину нашої історії в музеї. Я отримав повідомлення від пана Олександра. Він задає запитання, чи це актуально, чи ми хочемо мати у себе в музеї. Звісно, що ми сконтактувалися, і це, ну, це просто було дивовижно і несподівано.